Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги інструменти для роботи зі шкірою. Це повний набір для майстрів шкіряних виробів, який ідеально підходить для професійного та аматорського використання. У комплект входять інструменти для ручного шиття, прошивки, пробивання отворів, вирізання та гравіювання. Завдяки цьому набору ви зможете створювати шкіряні ремені, гаманці, чохли, сумки та багато інших виробів. Даний набір стане чудовим вибором для тих, хто хоче розпочати створення власних унікальних шкіряних виробів або вдосконалити свої навички.